Вони несуть квіти, а на душі невимовна біль та смуток. На відкриття пам'ятного знаку вісьмом героям прийшли рідні і близькі полеглих, бойові побратими, місцеві жителі. Спільною хвилиною мовчання та молитвою усі присутні вшанували пам'ять загиблих захисників. До відкриття меморіальної стели запросили побратимів загиблих героїв, бійців добровольчого розвідувального батальйону «Сонечко».
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Як мама, я най... знаєте, що найбільше я хочу? Щоб ніколи не забували, що тисячі героїв, ми завдячуємо їм. Тисяча героям, які на вівтар поклали найдорожче власне життя, щоб ми сьогодні з вами жили, святкували, співали, веселилися. Не забувайте, кому ми завдячуємо.
Ініціатором встановлення пам'ятного знаку героям-добровольцям стала Софія Курик, мати загиблого захисника Миколи Курика. Хлопець із позивним «Калаш», родом з Тернополя. Коли розпочалась повномасштабна війна, Микола без вагань пішов захищати батьківщину. У свої дев'ятнадцять він став бійцем добровольчого батальйону «Сонечко УПА». Проте у боях біля Києва тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року Микола загинув, а з ним ще семеро хлопців. Усі вони з різних міст заходу України.
Знаєте, ці хлопці, вони не тутешні. Ні з ближніх сіл, ні з міст. Всі вони проживали дуже далеко звідси. Але двадцять четвертого лютого, коли з повно... повномасштабне вторгнення, за покликом власного серця, вони вирішили стати на захист рідної землі,
Тому символічно поруч із місцем їхньої загибелі встановили цей пам'ятний знак. Ще рік тому наша знімальна команда разом з пані Софією була тут. На згадку про бійців тоді ще стояв хрест, світлини та свічки.
де були розстріляні російськими нелюдами, варварами. З танка, який, це був останній день виходу російських військ з Бучі. Тут на цю дорогу виїхав танк, а вони ремонтували машину тут. І в них було вилучено дуже багато снарядів танкових, і вони тут їх розстріляні були вони.
З її слів, у встановленому меморіалі бачить символ шани не лише її сина та його побратимів, але й усіх захисників, які віддали своє життя за свободу рідної країни.
Знаєте, дуже часто ми забуваємо, для чого ми на цій землі.
Мужчина, якщо він мужчина, він повинен, перше, захистити сім'ю і захистити державу. Це його основна функція. А жінка повинна народити дитину і тримати сім'ю. Я кажу, я коли дивлюся на молодих цих хлопців, мені дуже стає важко.
Цей пам'ятний знак встановили на узбіччі дороги у Забуччі, тож поклонитись героям зможе кожен охочий.